Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – боротьба Риму за панування у Середземному морі. Підкоривши Італію, римляни спрямували свої погляди на південь. Їх вабили багатства родючої Сицилії. Але щоб заволодіти островом, Рим мав здолати могутній Карфаген. Як вам вже відомо, Карфаген заснували фінікійці на північному узбережжі Африки. На початку III століття до нашої ери це було величезне, процвітаюче місто, столиця великої держави. Його володіння охоплювали землі на півночі Африки і у південній Іспанії, острови Сардинія і Корсика, що розташовувалися на захід від Італії. Карфагену належала й велика частина Сицилії, тому його все більше непокоїло активне втручання Риму в справи сицилійських міст. Обидві держави прагнули до панування в Середземному морі, і, зрештою, це призвело до війни. Римляни шукали приводу розпочати війну з Карфагеном. Першим кроком стало звільнення ними у 264 році до нашої ери захопленого карфагенянами міста Месана на Сицилії. Так розпочалася перша з трьох пунічних війн, яка тривала 23 роки. Пунами римляни називали карфагенян, і тому війни між цими двома державами називають пунічними. На суходолі римляни успішно конкурували з ворогом. Вони взяли в облогу місто Сиракузи, і тиран цього міста Гієрон II змушений був укласти мирну угоду. Чимало грецьких міст також перейшли на бік Риму. Але для перемоги над Карфагеном потрібно було мати могутній флот. Наполегливі римляни за короткий час побудували 120 кораблів. У 260 році до нашої ери в битві під Мілами римський флот пройшов перше бойове хрещення і здобув вагому перемогу. У 241 році до нашої ери виснажені війною Рим і Карфаген уклали мирну угоду, за якою Карфаген мав сплатити Риму контрибуцію у розмірі 84 тонн срібла і повністю звільнити Сицилію та повернути полонених римських солдат. У 238 році до нашої ери на Корсиці та Сардинії були утворені перші римські провінції, тобто підвладні території. А в 227 році до нашої ери провінцією став і остров Сицилія.
Поразка на якийсь час послабила Карфаген, але його правителі були сповнені рішучості продовжувати боротьбу проти Риму. Завдяки багатствам своїх володінь карфагеняни швидко відновили сили і знову набрали велике військо. У 221 році до нашої ери карфагенська армія проголосила своїм командувачем Ганнібала. На той час йому виповнилося 25 років, але, незважаючи на молодість, він був уже загартованим у боях воїном і вправним полководцем. За переказом, ще дев'ятирічним хлопчиком Ганнібал заприсягся у вічній ненависті до Риму. І цій присязі він залишався вірний усе своє життя. Римська влада з тривогою стежила за новим посиленням Карфагена. Особливо їх хвилювало те, що карфагеняни з кожним роком розширювали межі своїх володінь на Піренейському півострові. Адже римляни і самі давно прагнули захопити родючі і багаті на метали землі Іспанії. Тому в 218 році до нашої ери вони оголосили Карфагену війну. Однак Ганнібал зумів завдати удару першим. Восени 218 року до нашої ери його війська, рушивши з Іспанії, перейшли через Альпи і вдерлися до Італії. Цей перехід дорого коштував карфагенянам. Альпи зустріли їх снігом і кригою, смертоносними обвалами. Люди і тварини ковзали вузькими стежками і зривалися в прірви. За 2 тижні Ганнібал утратив у горах майже половину свого війська. Але головна мета переходу була досягнута. Карфагенська армія з'явилася в Італії набагато раніше, ніж на те очікували римляни. У роки Другої Пунічної війни на морі панував, як і раніше, римський флот, також сильною була прекрасно організована римська піхота. Проте Ганнібал провів в Італії більш як 15 років і за весь цей час не зазнав жодної серйозної поразки. Завдяки його полководницькому талантові і чудовій кінноті карфагеняни здобули безліч блискучих перемог. Особливо страшної поразки Ганнібал завдав римлянам у 216 році до нашої ери у битві біля міста Канни. Римська армія була вдвічі більшою за карфагенську, але Ганнібал зумів майстерним маневром оточити її та знищити. Із 80 тисяч римських воїнів загинуло 70 тисяч. Решта потрапила в полон або розбіглися.
А Ганнібал продовжив переможний похід Італією. Був навіть момент, коли його війська були за кілька кілометрів від Риму. Їхня несподівана поява викликала там велику тривогу. «Ганнібал біля воріт!» – із жахом вигукували смертельно перелякані городяни. Але Рим тоді був неприступним містом, і, розоривши його околиці, Ганнібал рушив далі. Однак згодом великому полководцеві ставало дедалі важче здобувати перемоги. Із самого початку Ганнібал розраховував, що його підтримують усі скорені Римом народи Італії. Але ці надії не зовсім справдилися. Дійсно, на бік Карфагену перейшли і гали, і деякі італіки. Але всі племена Центральної Італії зберегли вірність Риму. Спроби ж карфагенян дістати підкріплення з моря були рішуче зупинені римським флотом. І з кожним боєм сили Ганнібала танули. У боротьбі з Ганнібалом римляни виявили надзвичайну згуртованість і стійкість. Воюючи в Італії, вони захищали рідну землю, і це давало їм додаткові сили. Влада в Риму над країною виявилася значно міцнішою, ніж очікував Ганнібал. У перші роки війни римляни зазнавали одну поразку за іншою, утрачали десятки тисяч воїнів. І щоразу за допомогою італійських союзників вони знаходили можливість відновити свої сили. А після катастрофи біля Канн до армії призивалися навіть раби і засуджені злочинці. Зрештою, зусилля римлян принесли свої здобутки. На кінець війни їхні війська за кількістю вже набагато перевищували карфагенські. Ударна римська армія на чолі з молодим талановитим воєначальником Сципіоном висадилася в Африці і здобула низку значних перемог. Тепер уже над Карфагеном нависла загроза поразки. З Італії був терміново відкликаний на батьківщину Ганнібал. Однак він уже не міг урятувати становище. У 202 році до нашої ери Сципіон завдяки великій перевазі римлян у кінноті розбив свого великого супротивника біля міста Зама. І в цій битві Ганнібал діяв як доблесний вождь. Але сила була на боці римлян, і вперше в житті йому довелося тікати з поля бою. Після поразки біля Зами Карфаген припинив опір. У 201 році до нашої ери супротивники підписали мирну угоду. За її умовами Карфаген мав виплатити римлянам небачену на той час суму – більш як 260 тонн срібла.
Він позбавлявся майже всіх збройних сил і права надалі вести війни без дозволу римської влади. Друга Пунічна війна завершилася повною перемогою Риму. Розгромивши Карфаген, Рим став найсильнішою державою Західного Середземномор'я. Після поразки Карфагену завдяки торгівлі вдалося відновити свої сили. Римські сенатори на чолі з Марком Катоном вимагали розпочати військові дії, щоб остаточно зламати супротивника. Кожна промова Марка Катона в Сенаті закінчувалася словами: «Карфаген має бути зруйнований». У 149 році до нашої ери римські війська висадилися поблизу Карфагена і підійшли до міста. Після тривалої облоги римляни взяли його штурмом. Місто зруйнували, а землю, де стояв Карфаген, зорали та засіяли сіллю. Колишній наймогутніший супротивник Риму став римською провінцією під назвою Африка. У 146 році до нашої ери римляни придушили повстання у грецькому місті Коринф, завершивши підкорення Греції. Вона увійшла до складу Римської держави як дві її провінції – Ахая і Етолія. Завоювавши, окрім цього, Іспанію, Італію, Понтійське царство, Вірменію, Сирію і Палестину, Рим перетворився на могутню середземноморську державу. А я дякую, що слухали мене уважно.